Всім привіт! Мене звати Вікторія і я викладачка з історії України у школі KEVIN. Я готую учнів до ЗНО та НМТ вже четвертий рік. І я зібрала для вас декілька порад, щоб допомогти підготуватись до НМТ за декілька днів на найкращий результат. Ви можете подумати, що вже пізно щось робити і немає жодних шансів добре скласти НМТ. Але навіть якщо до іспиту залишається декілька днів, можна встигнути підготуватись та покращити свій результат. Що ж для цього необхідно зробити? Наша основна мета – це покращити свій результат. І тут дуже важливо зрозуміти, якщо наразі ваш результат 0, то на 200 балів ви, скоріш всього, не складете, якщо не матимете якісної підготовки. Але якщо додавати зусиль і активно готуватися саме останні дні до НМТ, можна значно покращити свій результат. Для того, щоб покращити результат саме з історії України, необхідно зробити декілька простих кроків, які ми зараз розберемо. Отож, крок перший – це повторити усі обов'язкові дати з історії України. Крок другий – це повторити усі найважливіші теми з історії. Розберемо перший крок. Як же нам запам'ятати усі обов'язкові дати? Спеціально для вас я підготувала файл, де ви можете розібрати усі найважливіші дати з історії України. Його ви можете отримати, написавши мені у директ інстаграму кодове слово «файл». Усі мої соцмережі є в описі під цим відео. Але корисність цього файлу полягає в тому, що там зібрані усі найважливіші із лайфхаками. Тому це допоможе вам гарно закріпити усі дати, а не просто їх зазубрити. Тому пишіть мені кодове слово «файл» у директ. Якщо ви не готувались до НМТ до цього і ваш результат зараз 120, то потрібно звернути увагу хоча б на найважливіші теми. Перед вами уся програма ЗНО з історії та НМТ, яку ви маєте знати усі теми найважливіші. Але з них ми відберемо най-най-найгарячіші, де наша Україна сильно страждала, і по цих темах буде безліч питань. В першу чергу це українські землі під час національно-визвольної війни Богдана Хмельницького. Козацька руїна – це найтрагічніша тема в історії України. Українські землі в складі Австрійської імперії та Російської імперії, культура України, Перша світова, Друга світова, Українська революція та боротьба за незалежність. І, звичайно ж, незалежність, де у нас Україна відбувається встановлення своєї державотворності. Якщо зараз ваш рівень середній і ви хочете скласти на 170 плюс балів, цього вам не вистачає, то останні дні перед іспитом потрібно звернути увагу саме на ці теми. Вони є найскладнішими водночас, але найбільш результативними, тому що ви отримаєте безліч балів. З нуля ви вже не встигнете вивчити увесь матеріал, але необхідно розподілити час та сили, щоб звертати увагу саме на ці теми. Як же вивчити усі необхідні дати та теми? Шукати інформацію у підручниках. Якщо ви оберете спеціалізовані підручники для підготовки до ЗНО, НМТ, то там буде важлива інформація. Але якщо брати шкільну програму, там буде непотрібна і зайва водичка. Тому ви будете гаяти час і в голові утворюватиметься каша з усіх дат та понять. Далі, багато практикуватись, проходити тести минулих років – це найдієвіший спосіб. Що ви зможете повторити усе найважливіше та відтворити причинно-наслідкові зв'язки на тестуванні.
Будуть вони переформульовуватися та братися з минулих років, тому відтворюйте це на основній сесії. Ефективним способом підготуватися до НМТ за такий короткий термін часу я вважаю перегляд моїх відео, тому що на моєму каналі ви зможете знайти підбірку вебінарів з основних тем для НМТ, розбору тестів. Ви зможете підготуватися та проаналізувати помилки. Але зрозуміємо, що одного підручника і самостійної підготовки недостатньо, тому що безліч інформації потрібно опрацьовувати, лінь самостійно проходити тести, можливо, скільки годин вам доведеться витрачати на перегляд цих відео. Отож, найефективніший варіант підготовки за декілька днів до НМТ – це готуватися з кимось. Хочу розповісти вам про мій курс «Інтенсив». На цьому курсі ви отримуєте 2 дні активної підготовки, повторення усіх тем, 2 пробних НМТ, щоб відслідкувати свій процес та зрозуміти свій рівень знань, організаційний вебінар про НМТ, вебінар з психологом і конспект з усіма матеріалами. Разом ми повторимо усю програму з історії, закриємо усі прогалини, які у вас є, розглянемо усі типи завдань та відправимося на НМТ з впевненістю у своєму результаті. Підготуватися за декілька днів до НМТ реально. Так, це непросто, але уявіть, що завдяки наполегливій роботі зараз ви зможете отримати високі результати та вступити у вищий заклад мрії. Головне – вірити у себе та не втрачати час марно. Пишіть мені в інстаграм кодове слово НМТ.